Mm. Let's go! Ой! О, буча!
Дневник.
Я перезнімаю це відео, я вже робила цей макіяж, але в мене там сталася халепа з камерою, тому я перезнімаю це відео.
Треба скиглити.
Не щоб цей факт на щось впливав, я просто хотіла пожалітися. Вітаю вас у відео, де ми будемо порівнювати два макіяжі. Макіяж, який я робила у дві тисячі чотирнадцятому році, і макіяж, який я робила у дві тисячі двадцять четвертому, тобто роблю і досі. У дві тисячі чотирнадцятому мені було шістнадцять років. Ось тут буде пікча, я була приблизно ось такою. Ось так я виглядаю зараз. Ці дві дівчини обидві люблять фарбуватися. І ми будемо повторювати макіяж кожної з них. Але, як ви бачите, можливо, ви помітили, у мене лише одне обличчя. Тому я буду робити макіяж на половині обличчя, як у дві тисячі чотирнадцятому, на іншій половині обличчя ми зробимо макіяж, який я роблю зараз на постійній основі. Я поділю обличчя на дві половини, щоб нам було більш наглядно. Бежевим олівцем просто проведу лінію, вона не буде сильно яскравою, але буде нагадувати, що в нас дві половини обличчя будуть з різним макіяжем. Але, але, насправді я пропоную почати це відео з невеличкої розпаковки, якщо ви дозволите мені.
Ого, такого виходу в нас ще не було.
О! Нещодавно я їздила у Львів, і до мене підійшли підписниці, які сказали: блін, твоє відео про парфуми, якщо ви ще не бачили моє відео про парфуми, подивіться. Воно таке класне, роби такого контенту побільше. Easy! У нас тут нові парфуми. Це парфуми від бренду thirteen Perfumes. У мене тут парфуми у трьох форматах. Власне, вони продаються по три мілілітри, по десять мілілітрів та повнорозмірні по тридцять, мені здається. Так, тут тридцять мілілітрів. Також в них є ароматичні свічки та дифузори. Ви про цей бренд знаєте вже, тому що я вам показувала у відео про мої парфуми, що я користуюся їх парфумом Hampton Summer, який мені пахне жасміном, але це по факту бергамот, як я потім дізналася, що весь цей час Весь цей час я пахнула бергамотом. От він не банальний аромат затишку для мене. І цей аромат, другий, який сьогодні я вам хочу показати, я вибрала через те, що я його послухала декілька разів у салоні, в який я ходжу на брівки та на педикюр. У них там у вбиральні стоять парфуми від тринадцять Perfumes. Блін, такий він червоний, нарядний. Цей аромат мені максимально нагадує Бакара Руж. Якщо ви знаєте, що таке Бакара Руж, це дуже fancy аромат. Він коштує, як моя нирка. Буквально як моя нирка.
Господи, допоможи.
Я б його, можливо, і купила собі, але я ще не настільки преісполнилась в цьому житті, щоб витрачати на парфуми типу двадцять тисяч гривень. Цей парфум мені максимально нагадує ці нотки, і зараз я буду тестити.
Пам'ятаєте, я вам розказувала, що є аромати, які мені пахнуть як жінка успішна в лобі дорогого готелю, в якомусь супер fancy ресторані. Отак у моєму дитинстві я собі уявляла успішних жінок, от з таким ароматом. Це аромат Mad About You. Тут я прикріплю вам опис цього аромату, тому що я можу пояснювати як Васян. Я вам поясню по своїм відчуттям, бо я не парфумер і я не можу вам, знаєте, сказати прям ну, нотки пачулі, жасмін, карамельний попкорн. Я не з... ну, і що мені подобається, це не коштує двадцять тисяч гривень. Також у мене тут, як я і сказала, міні-формати. От по десять мілілітрів я обожнюю парфуми, тому що їх можна класти в сумочку. Тут парфум Good Karma. Я його не тестувала, я не знаю, що це за аромат. Боже, це щось я ще не пшикнула, але, о боже, щас, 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 щас. Mm. Це карамельки! Це тупо м'ятні карамельки. Карамельки з дитинства. Пахнеш розгорнутою цукерочкою. Мінуси жодних. А це ще й український бренд. Як я і сказала, у мене вже був досвід з цими парфумами. Я дуже задоволена experience ом використання цих парфумів, тому дуже можу, можу вам рекомендувати дійсно замовити ці парфуми. Осінь, дівчата, вибачте, нова епоха, нові аромати.
She's an icon.
Я люблю такі інтеграції, тому що я можу вам також поширити промокод. Якщо ви собі також надумали придбати якийсь новий аромат, можливо, один з цих. Промокод на знижечку Стефі. Знижка буде п'ятнадцять відсотків на сайті thirteen Perfumes.
She's a legend.
Він буде дійсний на всі товари протягом тижня з виходу цього відео.
And she is the moment.
Сподіваюся, це вам стане в нагоді, ви побалуєте себе новими ароматами ще й за приємною ціною. Ми продовжуємо далі відео. Посилання в описі. У мене два набори косметики.
Таке.
Я зібрала їх з урахуванням того, як я раніше фарбувалася, ну і просто зібрала зі своєї косметички, якою користуюся зараз.
Зараз.
Почнемо ми, звісно, з праймеру, підготуємо наше обличчя. Не те, щоб я готувала обличчя в чотирнадцятому році. Взагалі, я почала нормально фарбуватися десь якраз тоді.
Ді.
Давайте умовимося, що тут в нас дві тисячі чотирнадцятий рік, тут в нас дві тисячі двадцять четвертий. На дві тисячі двадцять четвертій половині я буду використовувати праймер від Bobbi Brown Vitamin Enriched Face Base.
Ти. Він.
Це просто як зволожуючий крем. Я не використовувала ніяку базу, мені здається, у чотирнадцятому році. Ну, окрім того, що я наносила знову ж зволожуючий крем. Я візьму просто базу від Erborian.
Я
Вона просто зволожуюча, також трошки вирівнює шкіру. Коротше, нанесу в якості просто як зволожуючий базу. Взагалі я завжди любила фарбуватися, мені це як малювання, і я пам'ятаю, що коли я врешті-решт увійшла в цю культуру, коли почався мій experience з малюванням, я була у захваті. Я почала дивитися б'юті-блогерів, скуповувати різні засоби. Тональна основа. Я вам вже показувала цю тональну основу.
Я.
Ми в якомусь з відео робили на неї огляд, і я вам вже казала, що вона для мене ностальгічна. Я її використовувала першою, най-найпершою. Це моя найперша тональна основа. Якраз я купила таку у шістнадцять років. Це Lasting Performance Max Factor. Насправді, ця тоналка мені не сильно подобається.
Ну, приїхали, блін.
Але щоб бути, ну, чесною, я хочу показати, як я фарбувалася рівно десять років тому. Рівно десять років тому це була моя найперша тоналка. І зараз подивимося, як вона буде грати на моєму обличчі. Грати? Буду розташовувати пухнастим пензликом. Ну, мені здається, з відтінком все окей на цей раз. І вона доволі таки перекриваюча. Я непогано фарбувалася у шістнадцять років. Я не можу якось себе захейтити. Я доволі таки швидко навчилася нормально робити макіяж. З лівого боку я буду використовувати мій новий Crush Tinted Serum Nude Drop від Catrice. Я от тільки-тільки купила у Львові цю тоналку. Я їздила у Львів буквально три дні тому, чотири повернулася як.
І я була у Львові на концерті, і я дуже вдячна всім, хто підходив до мене, хто вітався, хто фоткався.
Просто
Просто хотіла подякувати вам за те, що ми ви Цьому я вас всіх люблю.
там я придбала собі ось цю тоналку на заміну True Match ось цьому від L'Oreal. Як бачите, я його майже закінчила. Насправді його дуже складно вже звідси діставати, тому я придбала новенький. Точно такий я не захотіла купувати через те, що це все ж не прям на сто відсотків те, що я шукаю по перекриттю. Має таку водянисту формулу. Просуваємося далі. Зазвичай на цьому етапі я роблю контуринг, і у дві тисячі двадцять четвертому я роблю контуринг доволі таки регулярно. Використовую зараз ось цю штуку, що це? Contour Wand від Charlotte Tilbury. Є певна штука, що у дві тисячі чотирнадцятому я дуже хотіла, мені здається, ось цей контуринг від Maybelline, але в мене не було на нього, на нього коштів, бо я була школяркою. Я була, мені здається, в десятому класі. Так, я була в десятому класі. Тому я, відповідно, не робила собі кремовий контуринг. Тому давайте швиденько зробимо тут контуринг на боці двадцять четвертого року. Бачите, контуринг від Шарлотти, він прям тане. Ще іноді мені подобається наносити у кутик ока, щоб зробити такий ліфтинг-ефект. Розташовую я буквально ось отак нагору. Кремові рум'яна. Ну що тут скажеш? І кремових рум'ян у мене в чотирнадцятому році, року, році. Не було в мене кремових рум'ян. А, нога заболіла. А у двадцять четвертому я не уявляю жодного дня, щоб я не наносила кремові рум'яна. Мені здається, забери в мене все з косметики, лише тільки кремові рум'яна, я буду щасливою. Це в мене мої улюблені рум'яна від Unico у відтінку Icon. Наношу їх пензликом, розтушовую круговими рухами. Це не означає, що в мене взагалі не було рум'ян, просто вони були сухі у чотирнадцятому році. Я пам'ятаю, що я придбала собі рум'яна. Також я наношу кремові рум'яна собі на губи. Я беру зовсім трошки рум'ян пальчиком і наношу на повіки, розтушовуючи знову ж пальчиком. І на нижню також я наношу прям зовсім трошки. Ну що, настав час зафіксувати все пудрою. Тут ми відіграємо. чотирнадцятий рік. Я і кольорові пудри. Любов. Ось тут в мене автентична, буквально, мені здається, плюс-мінус така і була, якщо вона тоді існувала. Це Essence Mattifying Compact Powder. В неї такий бежевий колір, нічого особливого, колір шкіри. Вона трошки світлувата. Я обожнювала всі світлі пудри, і зараз нічого не помінялося, я досі використовую майже постійно світлі пудри. У дві тисячі двадцять четвертому я використовую розсипчату пудру від Fenty Beauty у відтінку Butter.
нуль два. Почнемо зі сторони чотирнадцятого року пухнастим пензликом. Плюс-мінус в мене був такий, я набираю типу дуже багато пудри. І припечатую до шкіри. Я могла сидіти так хвилин п'ять, набираючи і припечатуючи до шкіри не нереальну кількість пудри. Я не знаю, що було зі мною і пудрою, що це були за стосунки півзалежні такі. Я постаралася нанести найбільшу кількість, як я тільки могла, цієї пудри. Можете зацінити результат. Насправді не бачу, щоб це виглядало якось жахливо, тому не буду хейтити. Просто знайте, що в житті, якщо ви носите таку кількість косметики, пудри, тоналки багато і тому подібне, це видно. І це нормально. Не буває так, що ви нанесли макіяж і його не видно. Макіяж завжди видно, це норма, це наша шкіра, вона текстурована, вона не як в інтернеті, вона не заблюрена, вона не з фільтрами. Да, макіяж видно. А ви що, наносите, щоб його було не видно? У дві тисячі двадцять четвертому ви прекрасно знаєте, що я люблю розсипчату пудру.
Я люблю Володю.
Ой, ну щось ти занадто ж перформансу дала. Вибираю залишки на руку, закріпляю зону під очима, навколо носика, над брівками, трошки закріплюю зону підборіддя. Я зробила ламінування брів. У чотирнадцятому році такої розкоші в мене, звісно, не було. Але тоді я використовувала доволі таки інтенсивні кольори для брів. Для сьогоднішнього відео я взяла помадку. Це помадка від Ро. Чому помадку? Тому що це найбільш наближений продукт до того, що я використовувала тоді. Це ось така помадка у темно-коричневому кольорі, який не занадто темний, все ж таки в мене була трошки якось усвідомленість, що я світленька. Тут іде в упаковці свій пензлик, я думаю, що ми ними будемо користуватися. Набираємо невелику кількість на пензлик. Типу я прям підводила великою кількістю, повністю їх заповнювала кольором. Мені здається, от саме мої брови і мої губи тоді, на той час, давали мені трошки більше віку, ніж я насправді мала. Мій смак, я у шістнадцять-вісімнадцять років виглядаю старшою, ніж я виглядаю навіть зараз. Ну як вам брови? Ні, ну я не скажу так, знаєте, от зараз дивлюся на себе. Ну так от здалеку, ну не прям жах. Я не можу понять. Напишіть вам в коментарях, я буду вдячна, якщо ви напишете. Що ви думаєте? Може мені пасують такі брови? Може мені варто фарбувати яскравіше брови? Давайте я покажу, як я їх фарбую зараз, і тоді ви точно зможете порівняти і сказати мені всю правду. Зараз я користуюся олівцем від Anastasia Beverly Hills. Не, не лише цим олівцем, але він попався мені під руку, коли я готувалася до цього відео. Я трошки заповнюю форму брів.
Трошки заповнюю там, де не вистачає волоссячка.
Ну це прям, звісно, контраст. Е, ну напишіть як. Я навіть не знаю. Вони мені здаються такими блідими на фоні брів з дві тисячі чотирнадцятого. Давайте переходити до очей. Тут дуже цікаво. Якщо зараз я стала нудною, ну зараз просто, знаєте, не так модно робити якийсь суперінтенсивний макіяж. І я переважно використовую у дві тисячі двадцять четвертому нюдові палетки, ось як, наприклад, ось цю Що дренчить? Нюдові палетки, от, наприклад, Flower Nose. У мене моя улюблена палетка, ви знаєте, на, наразі. Я нею буду робити макіяж сьогодні. Раніше мені подобалося робити такі прям інтенсивні очі. Найбільш наближену до палетки, яка в мене тоді була, я взяла палетку Nudes of New York. Будемо робити інтенсивний мейк, як я робила тоді. Ні, ну ви ж усвідомлюєте, що Стефа з дві тисячі чотирнадцятого в цьому житті щось поняла. Зрозуміла вона те, що погляд вирішує дуже багато чого. Давайте в якості бази я нанесу легендарний продукт. Чому він легендарний? Тому що це один з моїх перших продуктів для очей. Це Color Tattoo від Maybelline. Вони тоді тільки вийшли, мені здається, десь чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Дуже хотіла собі ці однушки. У мене було в декількох відтінках, переважно в шимерних, вони мені дуже подобалися. І дійсно вони дуже стійкі, і як база працюють добре, і як топери класні. На мене починає падати сонце, мені стає спекотно. Я буду використовувати якийсь теплий відтінок. Я дуже любила теплі тіні.
Ну,
Давайте почнемо з такого напівкоричневого, напів якогось тепло, не знаю навіть, як його описати. Нанесу його у складку.
да, оце воно.
Дублюю також на нижню повіку цей самий відтінок. Чому мені подобається це набагато більше, ніж мій сучасний макіяж? Можливо, в мене вже осінній настрій, мені подобається такий трошки smoky vibe. Наберу ще більш темний відтінок коричневого, він тут називається Self-Starter.
Ого. Як скажете.
Цієї ж палетки візьму якусь золотаву блістяшку, хоча... Ні, золотаве це не було на мене схоже. У мене були якісь напівфіолетові, напів... Якісь такі, знаєте, шампань блискітки.
Е...
От зараз я їх нанесу на середину повіки. У, да, це дуже схоже на те, що в мене було тоді. Це сто відсотків. Це прям тупо я ось... А! Чесно? Прям я задоволена результатом, я не очікувала. Тепер будемо робити макіяж палеткою Flower Nose. Тут більш холодні відтінки, як ви можете бачити. Тут нічого незвичного, я вам вже показувала макіяж цією палеткою. Я просто наношу е, бежевий відтінок, також наношу його і на нижню повіку. Мені дуже подобаються блискітки з цієї палетки. Я, на, я обираю взагалі будь-яку, рандомну, вони всі мені красиві. Можу нанести трошки на самісінький центр і у куточок наношу світлий відтінок. Також зараз я роблю цією палеткою стрілки. Тут є ось цей темний коричневий відтінок. Я ним переважно підкреслюю лінію росту вій. Буквально невеличка стрілочка тоненьким пензликом. У дві тисячі чотирнадцятому в мене була підводка. І я майже кожного дня... Ноги затекли, извините, секунду. Я майже кожного дня фарбувала стрілки собі лайнером. Ви взагалі мене бачите, я тут. Давно я цього не робила. Ніколи в мене не виходили ідеальними. Вони завжди дивилися якось в бік. Я, до речі, завжди фарбувала на закрите око, ось так. Але це помилка, треба фарбувати на відкрите, тим більше, якщо у вас Навища повіка, як це правильно, щоб ви бачили одразу, який результат у вас буде при відкритому оці. І раніше я доводила стрілку до середини ока. Зараз я знаю, що мені це протипоказано, але якщо ми вже відтворюємо те, що я робила раніше, то давайте зробимо так. Дивіться, наскільки це обтяжує погляд, наскільки така стрілка мені не пасує. Вона мені прям опускає око. Але це окей. Знову ж, я експериментувала, тоді це навіть було модно робити якісь суперінтенсивні стрілки. Переходимо до сухої корекції обличчя. У дві тисячі двадцять четвертому я використовую в основному легесенький бронзер, легесенькі рум'яшки. Тут в мене палетка від Catrice Summer Obsession. Я з неї набираю бронзери, міксую між собою,
Просто щоб трошки затеплити обличчя.
Раніше я прям собі вимальовувала нормальні такі скули. Найближчий відтінок, який я знайшла у своїй колекції до того, що в мене тоді було, ось такий відтінок тіней від Kiko з тридцятий.
Це
тридцятий відтінок. І я прям, знаєте, прям набирала дуже багато.
І
Так от робила. І нашаровувала. На лоб я не наносила. На ніс наносила, але через те, що в мене була перетинка викривлена, мені не завжди подобався результат, тому робила це рідко. Я прям ще візьму на скули, мені прям подобалося виділяти таким чином скули.
рідко.
Як правильно називаються вилиці. Зараз я використовую рум'яна від Flower Knows, ось такі ніжні, рожеві.
І знову ж
Я дуже люблю рум'яна, тому наношу їх доволі таки багато, прибиваючими рухами. Найближчий відтінок рум'ян, який я знайшла до того, що я використовувала в чотирнадцятому році, це ось ці рум'яна від Pastel.
від при
Відтінку двісті один, це такий припилений, теж ніжний рожевий насправді, трошки з яскравинкою.
я наношу
На самісіньке яблучко, тоді було модно прям на яблучко наносити ось от сюди. Брови я вкладала гелем, але так як я зараз зробила ламінування, я нанесу оглядову сироватку від Hedonic.
до
Я нанесу її на обидві брівки, тому що просто, вибачте, але не хочу, щоб відпали в мене брови, але плюс-мінус це виглядає так само, як просто прозорий гель, яким я користувалася в ті часи. У чотирнадцятому якась в мене була туш від Maybelline, я вже погано пам'ятаю яка, але якась від Maybelline сто відсотків, тому беру туш від Maybelline, але вже більш сучасну, це Firework. Нижні вії я також профарбовувала. От так виглядав приблизно макіяж очей. Я не знаю, ну напишіть, що ви думаєте. Чесно кажучи, якби не стрілка, мені в цілому подобається. Я не можу сказати, що це якось жахливо. З цього боку я буду використовувати туш від Unico. Зараз це моя улюблена туш, вона ще дуже класно змивається, вона такими панчохами знімається з вій.
з на я
Наношу все в один шар. Я завжди наносила все життя туші в один шар. До речі, я бачу, що туш від Maybelline надала мені більше прям об'єму. Не знаю, якщо ви шукаєте на подовження, певно, це Unico, а якщо на об'єм, то це, певно, від Maybelline. Ось ця Firework класно буде працювати. У нас залишився останній крок – губи.
працювати.
Я дуже любила темні помади. От не знаю, певно, через те, що я до цього ніколи не фарбувалася все життя, мені хотілося одразу піти на якусь яскраву сторону макіяжу. Я використовувала темні коричневі відтінки і в школу, і не в школу.
Я
Да, я в школу прям фарбувалася, не завжди, до речі. Я думаю, що ми зупинимося на олівці від Ламель і помаді від Пастель. Я покажу вам зараз сводчі. Ось такий олівець, він нюдовий, але Не прям світло нюдовий.
ось
І помада від Пастель, вона просто матова.
І
А те, що все матове, це от я... Е, вони взагалі не мечаться по кольору, да? Пофіг, я все одно так нафарбуюсь. У мене були не зроблені губи. Я сильно виходила за контур. Фарбую плюс-мінус трошки виходячи за лінію своїх губ. І будемо наносити помаду. Треба дати їй трошки часу застигнути, тому що це матова помада, вона має висохнути і дати нам таке матове, бархатне, вельветове покриття. З цього боку, я, як завжди, наношу тінт. Зараз я наношу тінти майже постійно. Це тінт Vipera чи Clips. Я пам'ятаю, що це теж з якогось відео, просто якийсь малиновий тінт на центр губ. Мені здається, з цим тінтом червоним у мене біліші зуби, ніж з тем, теплою такою коричневою помадою. До речі, про зуби, скоро я буду носити елайнери, і я не знаю, можливо, в мене зміниться вимова, дикція.
Як це чешеться неприємно.
І зверху сюди я буду наносити трошки блиску. Мені просто попався першим ось цей блиск від Kiko, тому я обираю його і зовсім трошки.
Мені
А на камері залишилося п'ять відсотків зарядки. Цікаво, чи встигну я дозняти це відео. Спускаю локони. Ну що, давайте порівнювати наші макіяжі.
У мене трошки сіла камера, чуть-чуть.
І... Ну, зараз подивимося результат. До речі, отут я знімаю.
Так.
Бачите, багато вже сонця, прям тут дуже спекотно, тому я швиденько дозніму кінець. А ще тут лежить отакий птеродактиль. Птеродактиль, подивись на людей. Ну і погляд.
Дивимось на результат.
Половина обличчя дві тисячі чотирнадцятий, половина обличчя сучасний макіяж двадцять четвертого року.
дві
Не знаю, яка половина вам сподобається більше. Мені, звісно, подобається більш сучасна, тому що я її свідомо обирала і налаштовувала під себе.
себе.
Пишіть в коментарях, в якому віці ви почали фарбуватися, якщо вже почали. Давайте ще разочок пшикнемося парфумами. М-м, для завершення образу. Нагадую, що посиланнячко на магазин цих парфумів в, опи... в описі. А я вам дуже дякую за перегляд. Вибачте, там так спекотно під тим сонцем, що я просто втекла. А, дякую за перегляд. Я сподіваюся, ви поставили лайк, підписалися на мій канал. Це дуже підтримує мою творчість. А ще хотіла подякувати всім, хто підходить. Останнім часом вас дуже багато. Якщо ви бачите мене на вулиці, то, ну, типу, повірте, я соромлюся більше, ніж ви. Підходьте, не соромтеся. Дякую всім, хто зі мною, хто підтримує мою творчість. Сподіваюся, ви в безпеці і па-па!